Всім привіт, за проходження, ну, Endless модом з хайпером. Розумію, що мало хто може дозволити собі, он він. Ось красавчик. Сінгмена, Регулятора, Ферму і Футура. Футур, типу, то що сповільнювати. Всі знають про хайпера, все, що він сильний. Типу його мати, але не всі можуть собі його дозволити. Тому я хочу показати, як це з ним проходити режим. Endless. У мене два окремо, тому що у мене такий мікрофон. Ну, коротше кажучи, я от хочу показати, бачите, такий красавчик, він дуже потужний. І там момент він дорогий, від 2,5 до 3 тисяч коштує. Я носиків, але чого я не розумію. Я попробував, він таке собі. А я такий початковий титан. Так, він хороший, дешевий, звісно, але він все не такі дорогі, тупо через те, що їх мало. Всього-навсього якихось 157 тисяч, а хайперів майже 200 тисяч. Ну, різниця велика. Лазер також, ну, аж 1 мільйон, але це 1 тисячу коштує, він слабенький. Легендар. Тут куча легендарів, які за нього крутіші, не розумію. Мабуть, тупо через те, що він донатний. Хороший початок. О, бачиш, він так. Я краще, мабуть, включуся тоді, коли на хайпера назбираю. Ой, консоль. Не знаю, консоль. Якщо зараз я, коротше, тут команди, оці, два, коротше, ці творця цієї гри, оці консолі, ну, якісь коди. Може видати, що захочуть. Куча грошей, куча кейсів, ну, може, що захочуть видати собі. От, треба тільки знати ці коди. Їх, там тільки дві людини їх не розголошують. На жаль.
Я думаю, може, мені, короче, мені пропонували, ну, короче, один челик хотів мені продати ультимейта підписаного на канал Саня в шортах, підписаний тим ютубером. У мене тільки один хайпер є, і це на ультимейта це дуже мало. Шкода. Я вже три бачив людини з ультимейтами, дрельменами, але не отримував їх взагалі. Я, звісно, зрозумів, але все-таки. От ультимейти шалено дорогі, особливо ці клок нові. Ну, понятно. Ех, Сігма мен. Сігма, прикольна назва. Сігма, він здоровий, але слабий. І вже він. До речі, він рекорд 94 атак. Я граю з автоскіп. Чи що? Я теж автоскіп. Буде, я думаю, буде цікаво. О, хто з вас як воно собі ходить. Я хочу, короче, потім камеру крутіше куплю. І мікрофон. Це влітку буде. Наприкінці літа. Я вже, в мене вже гроші нормально так назбирав, просто трохи не вистачає. Я хотів нормальний мікрофон купити, нормальну камеру, настрой і так далі. Але просто так не дотерпів. І от, бачите, так носить. Це 24. Так, десь нормальний левел можна дійти. От на кожен можна. Кожен може дійти, наприклад, до 70-ї, 80-ї, 90-ї, а я доходжу на автоскіпі. Не хвилюйтесь, основна тема цього ролика не Сігма Мен, а Хайпер. Сігма Мен просто дешевий, тому вкачую його. Хайпер насправді теж дешевенький, у нього тільки дві останні прокачки дорогі, а так він дешевий.
Ну, не сильно дешево, дешевенький. Міг бути і дорожче. Там тільки 5 рівнів і тут 5 рівнів. Тут теж 5 рівнів. Теж 5 рівнів. Що це за місце така? Скрізь 5 рівнів. Хто це придумав взагалі? Хоч це які 5 рівнів. Ні, ну я от не маю нічого проти. Не маю проти цих творців цієї гри. Що не молодці, що таке придумали, але все-таки. Шкода, що цей глюк прибрали. Що раніше можна було на лаву де захочеш, хоч там, хоч там. Я мишку покажу. І тоді юніти горіли, такий ефект був. І круто виглядало. А зараз що тут? Раніше можна було під карту стрибнути або юніті провалити. До речі, коли до того переробили спайдер клуб, то тоді я його під карту. Під карту. Я всі титани я продавав і дивився, що під картою валили туалеті. Таке враження, ніби туалети самі помирали. От раніше можна самому було під карту пасти, там ходити, дивитися, що там приховують. До речі, перед тим, як його забрали, я бачив, під картою ходив. Я там бачив цей такий куб, а всередині нього, якщо попасти, то тоді там буде це Олексій, тільки там можна максимум 100 людей. Це, походу, без глюка цього, а якого виправили. А тільки або читери, або адміни можуть туди потрапити. Ну, красавчик. Ну, 200 тисяч, ой, 20 тисяч урону, мабуть, нормально. Ну, під буст у нього зараз 60 тисяч ДПС, під бустом швидкості у нього 100 ДПС. Ну, це дамаг за секунду. Це одна Сігма, він удвічі слабший за хайпера. Буквально по ДПС. От вони зараз до хайпера зайдуть. Хайпер їм наваляє. Он проходить. Що? Сігма не такий, що і Сігма. Не розумію, чому він такий дорогий? Який не це? Він по силі такий самий поламаний хайпер. Він такий самий, як цей Сігма.